Друзі, вітаю на каналі. Коротеньке відео про обрізку саджанців фундука після висадки. Її можна робити зразу, якщо висадите осінню після висадки, можна робити половина зими, а можна робити завершення зими, можна робити обрізку. Як ми для себе робимо? Ми обрізаємо на штамб, взяли ось таку мірну палку. Оця біла частина, це є в районі 80 см, це в нас є штамб. Оця чорна частина, це в нас має закладатися перший ярус скелетних гілок. Перший варіант обрізки, коли у нас саджанець низький, ось бачите, тут би мав бути штамб, бракує буквально 30 см. Ми такий саджанець обрізаємо на зворотній ріст, залишаємо буквально 4-5 бруньки, хороші, вище верхньої хорошої бруньки, сантиметр обрізаємо на зворотній ріст. Це є перший варіант. Другий варіант найбільш розповсюджений в нашому садку. Ось бачите, саджанець обрізаний якраз на тій висоті, якій нам треба. Нижче ось цієї чорної смуги залишаємо 4-5 бруньок, решту все зачищаємо. Ставимо бруньки, щоб не йшли бокові пагони. І ось тих 4-5 бруньок на наступний рік ми отримуємо перший скелетний ярус гілок. Це є найкращий варіант при обрізці однорічних саджанців після висадки. Це в нас просто ідеальний варіант. Після висадки маємо вже практично сформований перший скелетний ярус гілок. Ось бачите, палка, все, що нижче штамбу, зачищаємо. Маємо ось такий вже сформований перший скелетний ярус гілок. Вибираємо дві гілки, на яких буде формуватися перший скелет. Ось таким чином обрізаємо. Якщо тут були б пагони, необхідно було б їх обрізати довжиною, якщо вони були б, наприклад, пів метра, обрізаємо таким чином, щоб вони не були не довші, ніж 30 см. Вибираємо на зворотню бруньку в цю сторону, з цієї сторони ось ця брунька на ту сторону. На наступний рік ми вже отримуємо 4 гілки другого порядку. Оце є найкращий варіант, коли вже при посадці маємо закладений перший ярус скелетних гілок. Це, як правило, є ось такий варіант, попадається на дуговидних відводках, а також на фундуку мінімум двохрічка. Це є просто ідеальний варіант обрізки. За перший рік отримуємо вже готовий скелет. Наступний саджанець, бачите, також має вже так якби закладений перший ярус гілок, але один мінус це, що штамб є дуже низько. Як правило, ми такі саджанці повністю все, що знизу, видаляємо.
Залишаємо один провідник. Ось бачите, нижче цієї чорної зачищаємо бруньки. І наступний сезон вже буде з цих бруньок формуватися перший скелетний ярус гілок. Можна, якщо вам підходить низький штамб, можна зразу сформувати, але ми виводимо для того, щоб краще було технікою обробляти, штамб виводимо не нижче, ніж 70 або 80 см. Ось, друзі, ось таким чином обрізаємо саджанці. Як правило, це будемо робити, думаю, що кінець зими. Для прикладу, я показав на декількох саджанцях, основну обрізку будемо робити кінець зими. Дякую за увагу. Пишіть в коментарях, як ви обробите обрізку. Для нас це є найкращий варіант. Практикуємо не один рік. Дуже подобається. Крона після того такої обрізки робиться вузька, але досить висока, компактна. Так що робимо ось таким чином. Дякую за увагу. Пишіть коментарі. До зустрічі.